Вітаю, друзі! Мене звати Ірина і ви на каналі Простори СВІТЛА. Довгоочікувана енергопрактика, чистка дуже сильною потужною молитвою, яку нам надала Софія Михайлівна Бланк. До речі, ця молитва є в її збірці «Современные молитви». Отже, починаємо. Дуже великі перешкоди мені сьогодні йшли, щоб я не знімала це відео. Воно було б заплановано на сьогодні зйомка. Так, третя свічечка. Що робити? Ви можете дивитися і начитувати молитву. На свічу вже начитані молитви. Можете й не начитувати, просто уявляти, що в цьому вогні, у цій свічечці, так, прогорають всі ваші перешкоди, проблеми, негаразди. Можна дивитися як для себе і по черзі на іншого вашого родича, називаючи його ім'я. На свічу начитана молитва проти всякого зла і нечистої сили. Цю молитву я зараз також буду читати. Вона буде в описі і вона буде подана під відео в коментарі. Так, друзі, я теж зараз долучаюся, буду начитувати. 7 разів ця молитва вже начитана на свічу. Вже чадить, горить. Ось так от воно видно, як чадить, коптить. Я також долучаюся і начитую молитву ще. Ви можете повторювати за мною, можете самостійно читати. Отже, молитва проти всякого зла і нечистої сили. Отче, Сину і Святий Духу, Пресвята Трійця, непорочна Діва, ангели, архангели і святі з неба, зійдіть на мене. Утвердіть мене. Якщо ви читаєте для когось, то можете називати в цьому місці ім'я, замість слова «мене» називати ім'я. Утверди мене, Господи, переміни мене, наповни мене собою, послуговуйся мною. Віддали від мене всі сили зла. Знищи їх і вчини мене здоровим і здатним творити добро. Прожени від мене чари відьмування, чорну магію, чорні служби, зачаровані предмети, замовляння, прокляття, вроки, напади злого духа, диявольське опанування, диявольське напастування.
Усяке зло, гріх, заздрість, лицемірство, фізичну, психічну, моральну, духовну і всяку хворобу, спричинену дияволом. Спали всі ці види зла у вогні пекельному, щоб уже ніколи більше не діткнули мене, ані жодного іншого створіння в цілому світі. Пропало світло. Наказую силою всемогутнього Бога в ім'я Ісуса Христа, непорочної Діви Марії, усім нечистим духам, усім духам, що мене непокоять, щоб залишили мене негайно і назавжди. І щоб пішли до вічного пекла, зв'язані святим Зітріїлом, святим Чимоїлом, святим Ардамоїлом, нашими ангелами-хоронителями, розчавлені п'ятою Пресвятої непорочної Діви Марії. Амінь. Друзі, перешкоди цілий день, і свічки перевертались, і що тільки не робиться. Ну, і нічого. І молитви не писалися. Все гаразд, все вже в роботі, згорають і мої перешкоди, і ваші. Начитую далі. Молитва проти зла, проти всякого зла і нечистої сили. Отче, Сину і Святий Духу, Пресвята Трійця, Непорочна Діва, ангели-архангели, святі з неба, зійдіть на мене. Утверди мене, Господи, переміни мене, наповни мене собою і послуговуйся мною. Віддали від мене всі сили зла, знищи їх, і вчини мене здоровим, здатним творити добро. Прожени від мене чари, відмивання, чорну магію, чорні служби, зачаровані предмети, замовляння прокляття вроки, напади злого духа, диявольське панування, диявольське напастування, усяке зло, гріх, заздрість, лицемірство, фізичну, психічну, моральну, духовну і всяку хворобу, спричинену дияволом. Спали всі ці види зла у вогні пекельному, щоб уже ніколи більше не діткнули мене, ані жодного іншого створіння в цілому світі. Наказую силою всемогутнього Бога в ім'я Ісуса Христа, непорочної Діви Марії, усім нечистим духам, усім духам, що мене непокоять, щоб залишили мене негайно назавжди, і щоб пішли до вічного пекла, зв'язані святим Зітріїлом, святим Артемоїлом, святим Чимоїлом, нашими ангелами-хоронителями, розчавлені п'ятою святої, Пресвятої, непорочної Діви Марії. Амінь. Продовжую начитувати. Так, подивіться на вогонь.
Ця свічка створена з трьох, називається скрутка. І скручені ці свічки зліплені і закручені одна з одною таким чином, що при відгоранні вони, розкручуючись вогнем, йдуть проти годинникової стрілки. Тому така свіча такого методу скрутки, вона застосовується для очищення. Її можна робити з двох свічок, з трьох і більше. Ну, в даному випадку з трьох свічок. Тому іноді вони зливаються в один вогонь, іноді розходяться ніби корона. Може, у вас якийсь образ будете бачити, чи літеру, чи цифру з вогню. А я начитую далі. Дивитися можна скільки потрібно, і підряд 3 рази теж можна дивитися. Молитва проти всякого зла і нечистої сили. Отче, Сину, Святий Духу, Пресвята Трійця, Непорочна Діва, ангели, архангели святі з неба, зійдіть на мене. Утверди мене, Господи, переміни мене, наповни мене собою, послуговуйся мною. Віддали від мене всі сили зла, знищи їх і вчини мене здоровим, здатним творити добро. Прожени від мене чари, відьмування, чорну магію, чорні служби, зачаровані предмети, замовляння прокляття вроки, напади злого духа, диявольське опанування, диявольське напастування, усяке зло, гріх, заздрість, лицемірство, фізичну, психічну, моральну, духовну і всяку хворобу, спричинену дияволом. Спали всі ці види зла у вогні пекельному, щоб уже ніколи більше не дітнули мене, ані жодного іншого створіння в цілому світі. Наказую силою всемогутнього Бога в ім'я Ісуса Христа, непорочної Діви Марії, усім нечистим духам, усім духам, що мене непокоять, щоб залишили мене негайно назавжди, і щоб пішли до вічного пекла, зв'язані святим Зітріїлом, святим Чемуїлом, святим Ардамуїлом, нашими ангелами-хоронителями, розчавлені П'ятої Пресвятої Непорочної Діви Марії. Амінь. Отче, Сину і Святий Духу, Пресвята Трійця, Непорочна Діва, ангели, архангели, святі з неба, зійдіть на мене. Утверди мене, Господи, переміни мене, наповни мене собою, послуговуйся мною. Віддали від мене всі сили зла, знищи їх і вчини мене здоровою, здатною творити добро. Прожени від мене чари, відмивання, чорну магію, чорні служби, зачаровані предмети, замовляння прокляття вроки, напади злого духа, диявольське опанування, диявольське напастування, усіляке зло, гріх, заздрість, лицемірство, фізичну, психічну, моральну, духовну і всяку хворобу, спричинену дияволом. Спали всі ці види зла в вогні пекельному, щоб уже ніколи більше не дітнули мене, ані жодного іншого створіння в цілому світі.
Наказую силою всемогутнього Бога в ім'я Ісуса Христа, непорочної Діви Марії, всім нечистим духом, усім духом, що мене непокоїть, щоб залишили мене негайно назавжди, і щоб пішли до вічного пекла, зв'язані святим Зітріїлом, святим Чамуїлом, святим Ардамоїлом, нашими ангелами-хоронителями, розчавлені П'ятої Пресвятої, непорочної Діви Марії. Амінь. Продовжуйте читати цю молитву до того моменту, поки відгорить вся свіча. Якщо свіча протягом 15 хвилин не догорить, ну, це відео я вже більше завершу, і буде вона догорати окремо. До кінця все одно, поки тут все не перегорить, ці свічечки, ця енергопрактика не буде вважатися завершеною. Отче, Сину і Святий Духу, Пресвята Трійця, Непорочна Діва, ангели, архангели, святі з неба, зійдіть на мене. Утверди мене, Господи, переміни мене, наповни мене собою, послуговуйся мною. Віддали від мене чари, відьмування, чорну магію, чорні служби, зачаровані предмети, замовляння прокляття в руки, напади злого духа, диявольське панування, диявольське напастування, всяке зло, гріх, заздрість, лицемірство, фізично, психічно, морально, духовно і всяку хворобу, спричинену дияволом. Спали всі ці види зла у вогні пекельному, щоб уже ніколи більше не дітнули мене, ні жодного іншого створіння в цілому світі. Наказую силою всемогутнього Бога в ім'я Ісуса Христа, непорочної Діви Марії, усім нечистим духам, усім духам, що мене непокоїть, щоб залишили мене негайно назавжди, і щоб пішли до вічного пекла. Зв'язані святим Зітріїлом, святим Чамоїлом, святим Ардамоїлом, нашими ангелами-хоронителями, розчавлення п'ятою Пресвятої непорочної Діви Марії. Амінь. Так, мені прийшла підказка, що ще одну свічечку треба поставити.
Ось тут. Оця свічка перевернулася все, висипалося, затушилося. Ну, тут було. <laughs> І світло вимкнули на другій хвилині відео. Чудово. Це говорить про те, що перешкоди йдуть. Якщо в нас є якісь наміри світлі, які дійсно допоможуть подолати негативи, то ці перешкоди просто підтверджують, що це є. Не треба роздратуватися, злитися на це. Просто прийміть ось так от, ніби хрестом. Тепер свічки розміщені прекрасно. Ні, не буду чіпати, бо знов перевернеться. Так, тому це сприймайте кожну якусь проблему, перешкоду як знак, що вам не дають рухатись. Або треба зупинитися і проконсультуватися з вашим ангелом, охоронителем. Можливо, ви неправильно йдете, можливо, у вас буде затрата енергії не туди, де як потрібно вам. Тобто це в будь-якому випадку знак. Або продовжити дорогу впевненіше, ще впевненіше, або подумати, як убезпечити собі рух. Так. Тут я бачу моя іконка. Коли свічки розліталися, вона трошечки ось рівніше поставлю. Оп! Прекрасно працює. Неопалима купина. Ні, не стоїть рівніше, не буду чіпати, бо ще перевернеться, не хочу. Так, ну що. Дивіться це відео зі своєю свічею, так буде реакція якби швидше, і вам ваша свічка покаже ваш конкретний негатив. Бо ж ви будете вголос чи подумки начитувати цю молитву, вона дуже потужна, повірте. І ви будете бачити реакцію. Все, бажаю вам всього найкращого. На все добре, до нових зустрічей!